Друзі, вітаю! Я думаю, ви вже бачили новини. У трагедії в Броварах загинуло керівництво МВС, голова Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та державний секретар МВС Юрій Лубкович. Загалом 18 жертв станом на зараз відомо, серед яких троє дітей. Як відомо наразі, чиновники летіли в одну з гарячих точок на гвинтокрилі. Друзі, це війна. Загроза є для всіх. Для військових на фронті, для цивільних в тилу і для вищого керівництва. Нагадаю, нещодавно Independent повідомляло, що Володимир Зеленський із початку широкомасштабної війни пережив понад 12 спроб замаху, частину яких запобігла ЦРУ США. Зараз рано говорити конкретно про якісь версії, ми скоріше за все їх почуємо не швидко, потрібне розслідування, і просто так тут лялякати язиком не треба. Хоча ми розуміємо, що в такий час навряд чи така трагедія може просто бути співпадінням. І так, це трагедія. Нас переповнюють певні емоції. Важливо зараз швидко зібратися і тримати ці емоції холодними, тримати нашу голову холодною. Росня дуже зараз радіє і улюлюкає. Зараз на нас посипляться і ПСО, залякування, і версії одна дивовижніша за іншу, аби нас дезорієнтувати. Будуть говорити, що гвинтокрил збила ППО, вигадувати ще щось про кротів у міністерстві, а головне сіяти серед нас тривогу і зневіру. Вони будуть робити це через свої канали зв'язку, але не тільки, і через наші будуть закидувати різні версії через корисних ідіотів та інформаційних півнів, які люблять похайпувати на будь-яких темах. Тому я вас дуже прошу, слухайте офіційні версії, офіційні, все інше, скоріше за все, буде чи неправдою, чи напівправдою. Також на цю тему будуть накидувати різні теми срачів. Я вже бачу в коментарях про те, що загинув міністр, як же ж можна говорити про міністра, коли загинули поруч діти, чому ви не говорите про дітей? Так, загинули діти, загинули і інші дорослі, але навколо цього не треба розводити срачі, не треба розводити дискусії. Ми всі розуміємо, що ситуація навіть для війни серйозна, і сратися довкола кількості і важливості жертв не час. Русня буде на цьому спекулювати, можете не сумніватися. Також з'явиться кількість різних експертів, які будуть шукати також різні свої версії, розглядати фотографії з місця трагедії, наганяти собі хайп. Не здивуюсь, якщо з'явиться Арестович і пов'яже трагедію зі своїм звільненням, він таке може. Будуть задурювати нам мозок різні інфопівні і різні хайпожери. Скоріше, в даному випадку це буде робитися не від того, що люди знають про ці події чи знаються на чомусь із цих подій, а від просто тупості і хайпожерства.
Русні зараз це дуже потрібно, аби ми розгубилися, аби ми зневірилися, аби ми запанікували. Цього не буде і цього не має бути. Друзі, нагадую, у нас попереду багато роботи, у нас війна, її треба перемагати, а часу бути дезорієнтованим у нас немає. Зараз важливо, аби МВС продовжувало працювати і зараз за процедурою виконувати обов'язки голови міністерства буде один із його заступників. Один заступник, перший заступник Євген Єнін загинув разом із міністром Монастирським, і зараз у нього залишилося ще 5. І кандидатуру в найближчий час в Верховну Раду буде вносити прем'єр-міністр згідно із процедурою. Тому, друзі, тримаємо голову холодною. У нас попереду багато роботи. Нам перемагати. Слава Україні!